Всім привіт! Ви на каналі Fedorenko Channel. Ми все ще у Римі, і це наш третій день в Італії. Сьогодні маршрут у нас такий імпровізований. Основна задача на сьогодні – це вирішити з квитками на потяг, бо виліт у нас вже завтра вранці, тому вночі нам якось треба дібратися з Риму до аеропорту Ф'юмічіно. Сьогодні в планах більш такі, не шопінг, а можливо і шопінг день влаштуємо, бо мені треба в Сефору зайти. Ну і хочеться спробувати тірамісу, бо італійське морозиво ми вчора спробували, дуже смачне. А до тірамісу щось ще ніяк не дійшли, тому сьогодні в планах ще спробувати тірамісу.
Знаєте, як ми будуємо в основному маршрути? Бачимо, де толпа людей, туди треба і нам. Ось так ми зараз підемо в якийсь собор. Зараз почитаю, що це за собор, і покажу, як він виглядає всередині.
Церква була побудована в 16 столітті на основі римських термальних ванн. Внутрішній простір – це величезний зал з високими стелями та великими кам'яними колонами. Просторість надає відчуття величі та важливості цього місця. В цій церкві ви зануритесь у величезний світ релігійно-мистецького спадку та архітектурної краси. Інтер'єр вражає своєю красою та розкішшю, створюючи незабутні враження на всіх, хто її відвідує.
Якщо будете десь поряд з цим собором, обов'язково відвідайте, бо він здоровий, він дуже гарний всередині. Вхід вільний, і щодо одягу жінок ніхто навіть не сказав ніякого замічання, бо в мене не було накидки на плечі, накидки на голову. Але в принципі більшість там отак ходять, як я. Але всередині масштаби просто вражають. Придбали квитки на потяг з Риму до аеропорту Ф'юмічіно. І якщо у вас літак вночі, то будьте готові, що вночі швидкісні поїзда ходять не так часто, як вдень. Виліт у нас о 6 ранку, а виїжджати потягом з Риму ми будемо в 11 вечора. Це 7 годин, бо наступний потяг аж о 4:30, і це прям дуже запізно. Зайшли в якийсь гарний заклад, замовили, чекаємо тірамісу і каву. Сподіваюся, це буде дуже смачно. А ось і воно, італійське тірамісу. Пробуємо тірамісу у Римі.
Мені незвично, що воно прям дуже рідке зверху, прям кава налита. Мабуть, так і повинно бути, але я як і пробувала тірамісу, то воно зовсім по-іншому виглядало. Але це дуже смачно. Людей, в принципі, не так багато, як я думала, можна знайти місце, щоб десь присісти, стати і сфоткатися на фоні Колізею. Єдине, що там внизу будівництво, стройтехніка, і воно трошки псує кадр. Біля Колізею знайшли класну локацію для фото. Всі зазвичай фотографуються ось там внизу, але ви можете пройти трошки отак наверх, бачите орієнтир місточок, проходите по ньому і заходите в ось такий дворик, орієнтир Пальма. І звідси виходять дуже гарні фото, і плюс не видно будівництва. І людей тут не так багато, як, наприклад, ось там внизу.
Колізей – це одне з найбільш популярних туристичних місць у світі і одне з найвразливіших до фотографування. Тому і бажаючих зафіксувати його величність дуже багато.
Спека дуже ускладнює усі зйомки, оці подорожі, бо реально жарко. Я просто ледь не втрачаю сознання. <laughs> Періодично треба отак десь ховатися в тіньочку, щоб просто набратися сили. Скільки води не п'єш, скільки отак не відпочиваєш, але все одно дуже жарко.
Ми дійшли до офіційного магазину iStore у Римі. Виглядає все дуже стильно. Зараз все вам буду показувати. Магазини Apple славляться своїм неперевершеним дизайном та інноваційною атмосферою. Один з ключових елементів – це мінімалістичний підхід. Чисті лінії, прозорі керамічні підлоги та величезні скляні фасади створюють відчуття відкритості та простору. Застосування великих скляних фасадів та високої стелі забезпечує велику кількість природнього світла, що робить магазини Apple більш природними та зручними для покупців. Так як магазин знаходиться в історичному центрі Риму, то і в дизайні це також враховано. Подивіться на цю стелю. У внутрішньому дворику є сад, в якому також збережено історичні архітектурні риси.
Поряд з iStore є дуже здоровенна Zara. Прям декілька поверхів і виглядає максимально стильно. По асортименту не буде часу все передивитися, просто так пробіжимося, але прям дуже гарно і дуже багато всього. Як кожна поважаюча себе дівчина у Римі, сходили в Сефору, трошки скупилися, бо на Кіпрі Сефори немає. І багато брендів навіть на мейкапі важко замовити, тому буде розпаковка.
На обід захотілося спробувати тортіліні. Простими словами, це італійські пельмені. Але на відміну від звичних нам пельменів, вони невеличкі за розміром. І наповнюються не тільки м'ясом, а й рибою, сиром, грибами та овочами. А у чоловіка була дуже смачна піца Маргарита. Але, на жаль, в цьому закладі нас трошки надурили. Принесли миску з хлібом, який, по-перше, ми не замовляли, а по-друге, навіщо він? До пасти чи до піци? І вже дома ми виявили в рахунку зайві 3 євро за цей хліб, який ми навіть не спробували. Тому заклад відмічати не буду.
Ми вийшли на вечірній променад. Сьогодні у нас вже виліт вранці, але через пару годин ми вже вирушаємо в сторону аеропорту. Так як я вже казала, що потяги з Риму до аеропорту вночі ходять дуже рідко, тому ми вирішили приїхати раніше. Ну, раніше це за 5 годин. І вже будемо гуляти в аеропорту, в Duty Free. Я сподіваюся, що там великий Duty Free. Останні години у Римі. Наділа свій останній наряд, бо все було розписано, всі наряди потрібно, знаєте, вдіти і відфоткати. Якщо не було фотки в якомусь наряді, то це щось не так. Біля готелю ось такий фонтан, а позаду базиліка. Чоловік хотів зайти в неї ще й ввечері, але вона вже зачинена.
Речі, збираємо наші рюкзаки, щоб нічого не забути, щоб все скласти. Скоро вже будемо виходити в сторону залізничного вокзалу, там на потяг до аеропорту, і майже всю ніч нам доведеться провести в аеропорту. Про сьогоднішній шопінг. Ту сумку я таки не взяла, бо були сумніви щодо якості. Зараз шкіряні вироби дуже легко підроблюють, і хоч та сумка була максимально м'ягенька, але все одно щось засумнівалася. І за 45 євро не шкіряну, не брендовану сумку, ну якось so-so. Те, що сьогодні в день купували, покажу вже по приїзду на Кіпр, зроблю розпаковку. Говорювали, що можна привезти з Риму. Знаєте, це раніше везли там сир, макарони, але зараз у кожній країні є магазин італійських товарів. І, мабуть, по ціні воно плюс-мінус все однаково, тому немає сенсу набирати там, от, наприклад, упаковки Пасти макаронів і перти їх, коли, якщо захочеш, можна купити в тій країні, в якій живеш. Так що ми збиратися і покажу нашу дорогу назад.
На вулиці 24 градуси, може ще буде прохолодніше, тому наділа і футболку, і сорочку, і джинси, коротше, щоб менше тягнути в рюкзаку.
Дивіться, які цікаві потяги в Італії, у Римі. Це якісь супершвидкісні. Такі смішні, на вуток схожі.
Назад в аеропорт їдемо на такому ж швидкісному потязі. Квитки коштують по 14 євро. Людей, ну, поки мало, але, в принципі, як ми сюди їхали, то також потяг був полупустий. Комфортний, є розетки. Ну, півгодинки і ми вже будемо в аеропорту.
Виліт у нас о 6 ранку, тобто 6 годин попереду. Дві невдачі. Перша – це те, що не працює duty free вночі. Чоловік мені про це казав, але я не вірила, думала, прикалується. Зачинено. І друга невдача, що тут немає Макдональдса, і найближчий Макдональдс в годині ходьби звідси. Ну, ми точно не підемо. І всі фудкорти, ну майже всі, в аеропорту Ф'юмічіно зачинені. Тобто ми зараз шукаємо хоч якусь їжу поїсти, бо ми голодні, ми не планували, що тут буде все зачинено, і думали поїсти десь в аеропорту. Тому ходимо з одного термінала в інший з надією, що хоч десь буде щось працювати.
Це єдине, що знайшли відчинене, але тут є їжа. Ось такі два бутерброда і два чая вийшли на 19 євро. Я сподіваюся, що це смачно. З ковбаскою, з сирочком і з зеленушкою. На цей сендвіч якоїсь великої надії не покладала. В принципі, і добре. Дуже солоний, ну, але з голодухи нормально зайшло, але хочеться чимось закусити. Чоловік пішов ще по якесь тістечко. Ось такий пончик. Коштував 2,10 євро і каже, що він смачний. Пончик реально смачний. М'ягенький, наче тільки що зробила. Бо до інших десертів щось були сумніви, наскільки вони свіженькі, бо прям виглядають гарно.
Але коли вони зроблені, не зрозуміло. Уявляєте, як нам повезло з погодою? Всі дні, що ми гуляли, було сонце. І зараз ми вже в аеропорту, почався дощик. Ми попали під дощ в Італії. Отак от. І нам ще гуляти 5,5 годин. До речі, почитали на сайті, що, можливо, Duty Free відкриється о 4 годині.
Ми досі в аеропорту гуляємо, в принципі, куди нам діватися. І час йде досить швидко. Ми щось порозмовляли, посміялися, позгадували, подивилися серію «Супермами». Зараз думаємо сходити попити каву і чекаємо, може, скоро все-таки відкриється Duty Free і буде ще годину чим зайнятися. А потім вже там на посадку, туди-сюди і відлітаємо на Кіпр нарешті. Потроху починають відкриватися заклади в аеропорту і замовили щойно спечений круасан. Нарешті. І кавуську. Тут, до речі, ось таке є дуже вигідне меню. Капучино, круасан і сок за 6 євро.
4 ночі, ми вже зачекінилися, відкрили вже посадку, тому вже тут живіше, багато людей. Чекаємо, може ще відкриється Duty Free, заклади вже відкрилися, ми вже поїли круасани, випили каву. Ну, коротше, тут якось вже повеселіше пройде час. Чоловіка залишила заряджати телефон, а сама пішла на розвідку подивитися, що тут вже відкрилося, бо, в принципі, вже цікавенько, всякі макарони, лімончелли. Ну, поки це не основна частина Duty Free, мене цікавить косметика і одежа, звісно, але поки можна і їжу подивитися.
Ну що, з Duty Free з пустими руками я не вийшла. Коротше, походила, я сама погуляла, подивилася, нічого не сподобалося. Повертаюся, чоловік каже, посидь, піду я подивлюся. Повертається і такий каже, ну все, пішли тобі подарунок купляти. Коротше, ми купили мені новий штатив, такий прям мощний. Дома вже зроблю розпаковку загальну подарунків з Риму і покажу цей штатив. Ну, коротше, ось такий у мене буде подарунок з Риму.
Привіт вам з сонячного Кіпру! Ми нарешті долетіли 13 годин дороги. Ну, це при тому, що ми ночували в аеропорту, переліт і так далі. Зараз ще важлива задача – знайти на парковці машину, де ми її залишили. І що? І ще годину нам їхати з аеропорту до Лімасолу, додому. І все.
Дивіться, як забруднилася машина за 5 днів. Отак на Кіпрі пильно. Це, мабуть, пройшов дощ невеличкий і ось така зразу машинка. У Римі ми щось таки не добралися до Макдональдсу, ну, точніше, з'їли по чізбургеру в перший день і все, не спробували римський Макдональдс. Тому перед тим, як їхати додому відсипатися, шлунок просто требував. І требував саме Макдональдсом.
Обіцяла показати, що ми купили у Сефорі, а також подаруночок з Duty Free. З Сефори невелика розпаковка, в принципі, мені нічого особливого такого не потрібно було. Єдине, за чим я гналася, за ось цим пілінгом Ordinary. На Кіпрі його не знайти і на мейкапі чомусь немає в наявності. Дуже давно, і я його давно хотіла, бо в мене закінчується вже баночка. Ну, і якби, щоб не з одним товаром виходити, взяла ще на пробу ось таку масочку. Сефору відставляємо і переходимо до самого цікавого. Чоловік дуже підтримує мої ці блогерські починання. Тому у мене ось такий новенький девайс. І так, мій новий помічник. Ось такенний штатив. Я його вже зібрала і просто дивіться, яка чудо-машина. Дуже впевнено стоїть. Максимально оці міцні штуки. Дивіться, як важко гнуться. І зручно, знаєте що? Що тепер можна його десь вішати. Отак на паркан, наприклад, загнути, повісити, і я впевнена, що він все витримає. І ще є ось така фішка. Під любим наклоном можна ставити телефон. Підіб'ємо підсумки по Риму. Це місто, яке обов'язково до відвідування. Нам вистачило майже тижня для того, щоб обійти все, що ми хотіли, нагулятися. Враховуйте просто те, що ви будете втомлюватися. От, наприклад, ноги в нас втомилися в перший день, і якось перший, другий, третій день ми ще гуляли, бо нам було дуже цікаво все подивитися, все встигнути, і ми розуміємо, що якби це відпустка була в Римі там 6-7 днів, то просто останні дні вже не хотілося б нічого, бо реально ти виснажливий, ти втомлений, плюс спека. От мене там мама запитувала, а ви тільки в Рим, може ви там сядете на потяг, поїдете там в Мілан, в Венецію. Ну для мене це також виснажливо. Краще там іншим разом прилетіти
ціленаправленно в Венецію і залишитися там на пару днів, щоб подивитися, чим оце, знаєте, галопом по Європам, день там, день там, півдня в дорозі. Ну, це також для мене такий варіант відпустки, це дуже виснажливо. Задача осталася за малим – це все змонтувати і поступово викладати всі випуски. Сподіваюся, до грудня впораюсь. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і до нових зустрічей!